Бо терпіння далебі немає. Це слово, яке українці майже забули, не знав його і я, зовсім нещодавно дізнався. По факту це слово чесно кажучи. Чесно кажучи, правду кажучи. Його вживали і Котляревський, і Шевченка. От кажу ще раз, його вживає наша сучасниця Ліна Костенко в своїх творах. Просто от, правду кажучи, чесно кажучи, це більше калька з російської. А от далебі — це наше українське слово, яке просто штучно було знищено, як було знищені мільйони людей через Голодомор. І все це сталося в 33-му році. У нас була, хто не знає, в УСРСР, як та країна називалася, реформа Скрипника, так звана Харківська реформа 1928 року. Змінився наш правопис на краще. Дуже багато працювалось науковцями, щоб наша народна мова, можна сказати, була обрамлена в, не знаю, в офіційний контекст, а потім всіх цих людей, хто цим займався, репресували, заморили голодом. Все це було наслідки нашого протистояння, можна сказати, передостаннього протистояння московитам, протистояння 1918-1922 років, а потім Голодомор, мільйони репресованих, гулаги і так далі. Ну і от потім народжуються от такі люди, як от праворуч від мене, російськомовні з матюками, які кричать на собаку. От вони щось тут поназбирали біля пам'ятника Голодомору, і ви чуєте, які слова вони говорять. Вбивали нашу мову. У 33-му році вбивали людей, вбивали мову. І <clears throat> довге відео сьогодні буде. Вчора я віз як таксист хлопця з нашої трибуни, ми там, <clears throat> можна сказати, в процесі розмови познайомились. І от він каже: не розумію я людей, які виїхали за кордон і перейшли на українську мову. А я навпаки дуже, дуже вдячний цим людям, які виїхали за кордон і перейшли на українську мову, бо мова – це зброя, це, <laughs> знаєте, це наші протитанкові, протипіхотні міни, я не знаю, як їх ще назвати. Це наше ППО, це наше ПРО. Ну, вибачте, що я так Грубо, можливо, порівнюю, але от вся ця московська нечисть вчора під час Дня пам'яті, який в Україні, нагадаю, відзначається кожну четверту суботу листопада, Дня пам'яті жертв Голодомору, Ростислава Мартинюка прочитав, це відомий історик, наш сучасник, що дуже багато людей, яких позаморили голодом, ховали вздовж залізничних колій. І там в його рідній Голінці, це Сумщина, теж дуже багато людей, заморених голодом, лежало. Ну, там поховано вздовж залізничних колій. Це, ну, це от була це така специфіка московитів. Ну, що ж, така наша, ну, я не можу сказати, що така наша доля, така наша історія, яку ми завдяки нашим силам оборони України зараз переписуємо. Ми маємо зупинити цю орчу навалу. Ми переможемо. Ну, а ще раз хочу нагадати, що мова — це зброя. Вчимо українську разом, за мову до кінця.